Радіємо.
Радіємо.
Що таке страх?
Страх – це, скажімо, момент або блок у сприйнятті, який це момент, скажімо, неготовності, неочікувань, незнання того, що зараз може трапитись. Але він виникає тільки тоді, коли є сумнів у собі, коли є небачення загальної картини простору, коли є нерозуміння, що таке буття і взагалі нічого, законів буття. Ось, і тому це такий страх. Ми дуже багато про це говоримо. Ми колись з тобою давно говорили, що страху не існує, але це було не тому, що його не існує. Він існує в тій реальності, де є нерозуміння простору, де є неприйняття простору, де є скажімо, назідання такого чогось. Ну, наприклад, це то ж кваліва, та пам'ять тіла, що колись була, вона приносить тільки біль. І людина нічого доброго не очікує, і в неї від того страх. Розумієш? Ось.
А
Тому
яка причина, ну, причина страху, якби чому він виникає?
людина не в теперішньому моменті, по-перше.
Так.
Людина, вона знаходиться не в теперішньому моменті. В теперішньому моменті страху нема. Бо це момент творчості. Як його усвідомити, цей момент творчості? Ну, це якраз у той момент, в якому людина відчуває і бачить, ну, те, що насправді є. Людина як енергія сама проживає світ як сама енергія, як самий світ. В цьому теперішньому моменті пояснень немає, тільки поняття теперішній момент.
Угу.
Розумієш, це треба бути в ньому, щоб його зрозуміти, і щоб його донести. Але енергетично донести, а не словами. Слова лінійне звучання слів. Чому вони не передають? Аум або що амінь, то це є цей момент, якби передавання цього моменту. А
Ну, з глибини.
А от людина, котра не в теперішньому моменті, вона не сягає опори, вона не має опори ні в психіці, бо вона... Чому не має опори в психіці? Тому що її психіка налаштована на дисбаланс. Вона пам'ятає про минуле або очікує майбутнього.
Так.
Але вона не тримається оцієї основи своєї, цього теперішнього моменту. І тому від того, коли людина не має під ногами фундаменту, не відчуває опори на щось, ну, навіть на свою власну психіку, на своє тіло там, і так далі, тоді на свій розум, в кінці кінців, тоді вона в страху. А причина основна того, що вона в страху, це те, що вона світ сприймає як щось розділене від себе. Як не себе, а як щось незалежне від неї. Їй колись людині розказали, що світ не залежить, вона нічого не може в цьому світі зробити, їй світ не залежить зовсім від неї. Людина окремо, а світ окремо.
Угу. Розділений.
Ну, це так, це якраз і є оцей стан, в якому тільки в ньому виникає страх.
Угу.
У єдності страху не існує взагалі, бо вона розуміє, що все є вона, все її світ, все її твір її уяви і так далі, її бачення. От. Але це у єдності, коли перебуваєш в теперішньому моменті. Тоді якраз випромінюється, починає розуміння того, що це не випадково, і з цього, що сприйняття, що це не випадково, якраз розкривається суть моменту. Тому що людина вже приймає те, що є, і сприйняття починається, ну, якби висвітлюватися те, що в неї є, її енергопотенціал. Тільки так людина може потрапити в теперішній момент, в медитацію, в хороший настрій, у дельта-хвилі, там, у так далі.
Угу.
Тобто ми все зводимо до одного, бо Бог або істина одне, один. Я є то, що я є. От. І тут якраз теперішній момент. А все, що не стосується теперішнього моменту, все розділення в ньому є. Страх, біль, зло, там, дуальне поняття поганого, доброго, там ще щось, ну, все це те, що вважається негативним.
В общем, війти в момент, і там страху немає. Якби це, коротше, відповідь така, да.
Так.
Так.
Тільки в моменті існує точка опори. Тільки в відчутті, ну, в відчутті цього світу, ну, явність така, це воно як пробудження, розумієте, як інсайт. Тому що теперішній момент це зразу все відчувається. Дуже велика радість. І цей світ дуже енергетично наповнений. Він весь випромінюється. Воно все як, ну, по-перше, це ясно, що це все одне ціло, просто тільки розум ну, не дає людині сприйняти це одне ціле. А розум, ну, по одній тій самій причині, що їй намалюють, цьому розуму намалювали таку картину світу, яка от називається матриця, <clears throat> розділення і так далі. А оце, що проживається як теперішній момент, це і в цьому істина, розумієш? Воно не відображається, не обов'язково людина бачить то дерево, вже якийсь там, з нього вогонь горить. Хоча і це можна побачити, так? Але це відчуття всього відразу, взаємодії світу, і ти цим світом є. Розумієш, це теперішній момент. Ну, це така ясність буття і така відразу енергетично наповнена, і це буття само є енергією і таким великим, ну, скажімо, екстазом. Бо це як творчий момент. Ось, і це якраз і є то, що називається тут і зараз. Воно відразу людина реагує, вона може зачепитися з сприйняттям за цей момент і відчути це як велику радість. І відступити відразу. І може так коливатися. Тут вона війшла в момент, а тут вона відійшла від моменту, розумієш? І от коли вона відходить, то, звичайно, що вона це є зовсім інший стан навіть мозку, там, фізичний інший стан, інший вимір сприйняття і інше буття. А теперішній момент це якраз і є те, що <laughs> в чому нема страху, нема розділеності, нема, ну, того, що називається негативом, низьких вібрацій. Там. Просто там не може цього бути.
Знаєш, мені хочеться сказати, тому будьмо, але будьмо це, типу, ну, в майбутнє. А нема такого, типу, ну, тому є, але якось не звучить.
Ні, мо це міць, це мо. Буде, це не, будьмо, це не є мо, це можу.
Можу, типу, можу. Можу.
Бути можу. Будьмо, це бути можу. Я є. Можна, якщо перекладати на по-справжньому, бути можу. Можу бути. Я є. Якщо я можу бути, то значить я є. Мені це доступно. Розумієш?
Так, і можу, і дуже, типу, ну, тобто так, так сильно є.
Так, мо це могти. Я можу.
Могти, та, могти, та.
Мо. Мо, от іменно робімо.
Можу все.
Робімо. Українською якраз оце будьмо, робімо, там, діймо. Це означає, це мо, приставка до того дає сили. Розумієш, то це дуже хороша приставка насправді.
Угу.
Тобто я можу це зробити. Тут вже ніби робимо, здійснюємо, радіємо.
Угу.
Це я вже можу це зробити. Мо.
Я вже можу.
Розумієш? Так.
Будьмо, це, типу, хай буде.
Я можу. Будьмо, це є вже тепер. Бути можу. Буде буття. І можу бути.
Да, буття. Хай буде буття. Ну, тобто, хай буде теперішній момент, і в ньому ми можемо все. <laughs> Якось так можна перекласти.
Так. Ну, тому будьмо.
Тому будьмо. Саме.
Гарного всім перебування. Ставте лайки, вподобайки і підписуйтесь на канал, тому що <laughs> ви тут почуєте багато цікавого. На сьогодні це перше питання ми записуємо.
От.
Ми зазвичай записуємо багато питань в один момент, і тому якби один фон, <laughs> ви повинні це вже помітити, але викладаємо його пізніше, в часі, розтягуємо, тому що відразу не можна викласти багато відео. От. Але зараз ми це перше питання, ми розкачуємося. Тобто, в суті, в самій істині страху нема.
Угу.
Є страх тільки в тому, що людина відійшла від себе, від цього моменту, від єдиного буття, від того стану мозку, в якому людина просто живе і радіє.
Ну, багато викласти не можна, тому що голова може закипіти. <laughs>
Ну, це однозначно, це тому багато дивитись також, ну, цілий день не можна, треба можна.
Ну, і одне й те саме, так би мовити.
Так. Навіть довге відео і то голова кипить, тому це багатовимірні відео всі, від навіть ті, що мають 2 хвилини, вони можуть дуже багато вам дати.
<clears throat> Та, подача йде з глибини, і хочеться сказати, хто має сприйняття, той сприймає цю енергетику.
Тому будьмо. Хто має вуха, то чи очі, той бачить і чує. Почуй.
Бачує. Бачує, да. Бачує і чує ба. <laughs> Так. Тоді будьмо.